Всім привіт! З вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас піде про Zenmarket. Zenmarket – це дуже цікавий сервіс, тому саме по ньому я вирішив зняти відео. Дуже багато було коментарів під останнім відео Zenmarket, розпаковочка спінінгів. Хто не дивився, подивіться, дуже цікаве відео. Отож, з приводу Zenmarket розповім вам про всі аспекти, тобто реєстрація, всі аспекти, тобто всі складові цього сервісу основні, магазини, де знайти товар, в яких я знаходжу і замовляю, доставка, як зекономити, наприклад, висновки підведемо, декілька дуже важливих, ну і розповім про мито, також, яке діє в Україні наразі. Отож, поїхали. Переходимо під передостаннє відео, саме розпаковочка спінінгів. І бачимо тут опис і прикріплений коментар. Саме тут у мене знаходиться моє посилання, саме за яким ми маємо перейти на цей сайт. Отож, натискаємо на це посилання і нас перекидує одразу на сайт Zenmarket. Перше, що ми маємо зробити, це зареєструватися на сайті. Щоб зареєструватися, вас або одразу перекине на реєстрацію, або ви знаходите в кінці сайту реєстрація. Ось така вкладка вона виглядає. Реєстрація дуже швидка і проста. Емейл дуже важливий, він має бути правильний і актуальний, тому що саме по емейлу будуть приходити, будуть дублюватися з особистого кабінету всі моменти, всі аспекти з вашими посилками, доставками, оплатами і всім іншим. Пароль, який ви не забудете, підтвердження паролю, ім'я та прізвище, ваше реальне, промокод при реєстрації мій, вводите maksprofishing англійськими літерами, ну і все інше. Зареєструвалися, після цього натискаєте на чоловічка і входите на сайт через два варіанти. Або логін, емейл, пароль, який ви не забули і придумали, так скажімо, надійний якийсь простий, і або, як я, через Google аккаунт. Обираєте свій потрібний Google аккаунт і входите в свій особистий кабінет. Для вас особистий кабінет на цьому сайті – це ваш особистий простір, в якому будуть відбуватися всі питання, всі доставки і пошук товару, і всі інші аспекти. Отож, ми ввійшли в особистий кабінет, ось так от він виглядає, натискаємо. Ось тут ваш баланс, ZenPoints – це спеціальна валюта для доставки міжнародної, додаткова така бонусна, так скажімо, валюта. Можна поповнити баланс одразу, додати товар або лот, але це нам не важливо. Розповім вам про основні аспекти цього сайту. Натискаємо на три крапочки, і нас тут показує наші дані, і дуже багато всього. Нас цікавить поочередно, так скажімо, поповнити баланс. Це перше. Поповнити баланс, розповім, як працює система рахунків, система, так скажімо, на сайті Zenmarket, як ви маєте купувати товари. Щоб придбати товар, ви маєте поповнити свою картку, свій рахунок на цьому сайті на окрему суму. Щоб його поповнити, я рекомендую саме рекомендований оцей кредитна або дебетова картка, натискаєте і поповнюєте баланс на окремо потрібну вам суму, яку ви хочете завести. Дуже важливо, треба трошки більше поповнювати, тому що є постійна комісія 500 єн за один товар. На сайті Zenmarket це теж перша перевага для вас цього сервісу, тому що хоч товар дуже дорогий, хоч дуже дешевий, комісія буде одна і та ж 500 єн, тобто 150 гривень. Ось, за один товар. Далі є доставка міжнародна, це доставка вже від складу Zenmarket до вас саме додому, і є доставка по Японії, це від складу продавця до складу Zenmarket. Тобто, коли ви купуєте товар, ви оплачуєте товар, оплачуєте комісію постійно, оплачуєте доставку по Японії, яка може бути або безкоштовна, або платна. Після цього товар прибуває на склад Zenmarket, де він може зберігатися 60 днів безкоштовно, а потім 30 днів додатково по 50 єн за один день. Тобто сумарно 90 днів він зберігається на складі, після чого ви вибираєте потрібні товари, створюєте посилку, замовляєте цю посилочку, вводите всі потрібні вам дані і, так скажімо, вводите дані міжнародної доставки, куди саме ви хочете відправити цей товар. Ну і потім вам приходить смс-ка в особистий кабінет, тобто приходить, що ви вже можете оплатити міжнародну доставку, вам виставляють рахунок, ну і після цього ви оплачуєте, і ваша посилочка відправляється вам додому у руки у кур'єрською доставкою, кур'єрською поштою або на відділення, яке ви вибрали. Ось так працює система Zenmarket. Дуже просто, як я вважаю, і логічно. Ось дуже багато переваг. І з приводу поповнити баланс, я думаю, зрозуміло. Ви вводите картку, яка вам потрібна, або вибираєте, щоб вона запам'ятовувалась, або вводите дані картки постійно нові. Вводите в єнах, у вас переводиться, вводите в гривнях, переводиться в єни. Основна валюта Zenmarket – це японські єни. Отож, з приводу оплати дуже важливо, 3,5% комісія постійна. Саме ось ви через вигідний курс, оцей рекомендований, поповнюєте свій рахунок. Далі повідомлення дуже швидко. Це всі повідомлення, які відбуваються на сайті. Тобто, якщо у вас виникла якась проблема, задаєте її тут. Якщо у вас є якесь питання з приводу товару, щоб знайти товар, щоб спитати про посилку, доставку, будь-яке питання задаєте тут. Також і отримуєте будь-яке питання саме тут. Плюс-мінус один день вони відповідають. Далі, наше наступне – це події. Як зрозуміло з назви, це всі події, які відбуваються на сайті, будь то посилку відправлено, виставлена ціна за посилку, товар відмінено, Посилку відправлено. Як ви бачите, приклади, всі товари прибули на склад, товар прибув на склад, або ми викупили ваш товар. Що таке ми викупили ваш товар? Як я і говорив, це коли ви придбали товар у продавця, то Zenmarket має його викупити, так скажімо, у продавця. І, так скажімо, ви вже купили товар, а Zenmarket його викуповує. Ось, тобто ви викуповуєте цей товар. Але Zenmarket замість вас це робить. Далі товар прибув на склад, це коли ви купили товар, Zenmarket його викупив у продавця, і цей товар прибув на склад Zenmarket, де, як я і говорив, він може зберігатися 90 днів, 60 безкоштовно і 30 по 50 єн за одну позицію. Далі, з приводу цього, я думаю, теж все зрозуміло. З приводу подій, з приводу повідомлень, далі у нас є вибране. Вибране, як зрозуміло з назви, це теж все вибране. Це будь-то аукціони вибрані, які ви хочете потім передивитися, товари, які ви передивитися хочете, продавці магазини або ваші переглянуті товари. Все це можна подивитися тут. Теж є різні сортування з приводу аукціонів, коли ви натискаєте у вибране, то аукціони, коли вони до закінчення залишаються 15 або 30 хвилин, ви можете це налаштувати, ви обов'язково отримаєте повідомлення на свій Gmail аккаунт, да, пошту, що цей аукціон скоро закінчиться, тому, будь ласка, перейдіть, можливо, ви захочете щось придбати. Тобто дуже файна система з приводу вибраного зрозуміло. Натискаєте у вибране і воно залишається тут. Посилки, як зрозуміло з назви, це ваші посилки, які ви хочете зробити, тобто нові посилки, тобто створити нову посилку. Ми з вами будемо створювати нову посилку, зроблю приклад десь через декілька тижнів. Коли у мене будуть потрібні товари для цього. Тобто ви можете створити посилку або передивитися ваші посилки. З приводу створення посилок дуже важливо, саме тут ви можете вказати всі питання, всі коментарі. Ось, наприклад, як я написав з приводу пакування вашої посилки. Щоб зекономити, ви можете написати, щоб декілька спінінгів відправили в одному тубусі, тобто однієї посилки, або декілька великих товарів, там котушок в одній маленькій посилці. Це все, або якось запакувати, це все робиться саме тут, в коментарі. Також можете написати в коментар підтримці Zenmarket в повідомленнях, як я й говорив. Тут написано, якою поштою, скільки важить, вартість міжнародної доставки, ваш коментар. Це вже створена мною посилка, вона вже відправлена. Ось, і якраз таки можете відстежувати саме по цьому трек номеру. З приводу посилок, зрозуміло, і з приводу, коли ви створили нову посилку, буває декілька варіантів її обробки. Це перше, вона обробляється, тобто сервісом, потім потрібно оплатити, тобто вам виставили ціну міжнародної доставки, потім вона, коли оплачена вами, вона очікує на передачу службі доставки, яку ви вибрали.
Потім про них розповім про різні варіації, але оце основна це авіапошта. І там є два варіанти, або Aviasmall, поговоримо. Це дуже така недорога пошта, недорогий варіант для невеликих товарів. Найдешевший, найзручніший для маленьких товарів. І EMS пошта, як я знімав відео, відправляв собі вудочки, то якраз таки це пошта для більших товарів за розміром і для вудочок. Вона дуже гарно підходить саме EMS пошта. Ось, з приводу посилочок, я думаю, все зрозуміло. Далі це оплати, напевно, передостаннє. Як зрозуміло з назви, це всі ваші оплати, які відбуваються на сервісі саме тут, ви можете передивитися саме їх. Тобто поінти за відправлену посилку, це ваші зенпоінти за кожну посилку, ви отримуєте по 500 зенпоінтів на міжнародну доставку, це бонус від Zenmarket за кожну вашу відправлену посилку. Оплата міжнародної доставки, поповнення балансу, я поповнював баланс. Тобто поповнення балансу, оплата за товар, це все відбувається саме тут. Також дуже важливою фішкою Zenmarket є те, що ви можете вивести кошти з Zenmarket, якщо ви перехотіли купувати якийсь товар, але вже поклали окрему суму на свій рахунок Zenmarket. То ви натискаєте, за який період ви хочете вивести кошти, тобто за який період ви їх поповнювали, суму потрібну, і виводите кошти. Натискаєте «Вивести кошти», у вас приходить повідомлення, що ми отримали вашу заявку, і за 2, 3-5 днів ваші кошти приходять вам на карточку. Це дуже зручно, дуже крута фішка Zenmarket. З приводу останнього це рівні. Рівні – це рівні лояльності ваші рівні на Zenmarket. Вони працюють по системі: чим більше купуєте, тим дешевше або вигідніше для вас це буде. У мене перший рівень, тобто я відправив товарів за останні 4 місяці на 15 тисяч єн. Якщо я відправив на 60 тисяч, у мене вже був би більший кредитний ліміт і вже кешбек в поінтах. Кредитний ліміт на Zenmarket – це така система, що якщо у вас 10 тисяч єн, товар коштує 12 тисяч єн, то ви берете 2 тисячі єн з кредиту, у вас рахунок показується мінус 2 тисячі єн, і за один місяць від того, як ви взяли якусь суму з кредиту, ви маєте його поповнити, і, так скажімо, цей кредит вам допоміг придбати дорожчий товар, який саме ви захотіли. Тобто кредитний ліміт – це ваш ліміт, який допомагає вам придбати саме той товар, який ви хочете придбати собі. Також, чим дорожче, тобто чим більше ви відправляєте, тим дешевше для вас, тобто є вже кешбек, більше кредитний ліміт і інші фішки саме для вас. Також є постійні знижки, як від мене, так і знижки на першу доставку в ваших повідомленнях буде, в ваших пропозиціях за один або півтора місяця ви маєте придбати якийсь перший товар, і у вас буде знижка на міжнародну доставку. Спеціальна знижка саме для вас. Ось. Ну і по моєму промокоду, по моєму посиланню, це все теж буде для вас знижечка.
З приводу основних реєстрацій, основних аспектів ми поговорили. Далі, ну, коли ви зареєструвалися, коли ви все це обговорили, вас цікавить, де знайти товар, вас цікавить доставка, мито, ну, як його замовити. Тож про це і поговоримо наразі. Я замовляю, так скажімо, знаходжу товари у двох основних магазинах, це Jdirectauction і Jdirectshopping. Також дуже гарно наразі є Rakuten, в ньому недавно була знижка 9%, так скажімо, була. Але зараз її немає, але я купую на Jdirectauction та Jdirectshopping. Jdirectauction, як зрозуміло з назви, це аукціон, де ви можете придбати дуже круті товари за дешево, тому що ваша ставка може виграти, ну і ви зможете придбати саме цей товар. А Jdirectshopping це якраз таки, ось я показую, це магазин тільки нових речей. Тобто, якщо ви не хочете ризикувати, тому що на Jdirectauction можуть бути якісь товари незрозумілої якості, тому що по фото або по опису не буде видно, то якраз таки ви можете придбати на шопінгу. Я покажу наразі на аукціоні, потім на шопінгу. Натискайте Jdirectauction. Ось, він знаходиться або якраз таки зверху, або внизу сайту ви знайдете цей магазин. Ось ми перейшли, у нас показує, що ми будемо знаходити товари саме на Jdirectauction. Це аукціон. Щоб знайти товар, тут треба вставити сюди посилання або назву, якраз таки тут написано. Дуже важливо, як знайти саме той товар, який ви хочете. Це робиться завдяки фільтрам, я вам покажу, і правильній назві товару або японською, або англійською мовою. Отож, я хочу знайти Shimano Ultegra 21. Ось я вже знаходив. Натискаю Shimano. Давайте перед вами. Shimano Ultegra. Давайте напишемо просто Ultegra для початку. Натискаємо «Знайти лупу». Ось ми натиснули. І нам зараз має показати результати Shimano Ultegra. Отож, ми бачимо Shimano Ultegra для велосипеда, котушки, для велосипеда, для велосипеда. Що ми бачимо? Проводимо вниз, ми бачимо наразі 59 сторінок. Ми пишемо Shimano Ultegra 21, натискаємо «Знайти», і ми бачимо вже дуже важливо, ми бачимо, зараз вам покажу момент, 7 сторінок. Тобто було 51, зараз 7. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це в цілому риболовні котушки, тобто саме риболовна сфера. Тому, щоб знайти саме потрібний вам товар, ви маєте правильно ввести назву, правильно, максимально коректно, і відсортувати, тобто відфільтрувати. Натискаєте фільтр, наприклад, я хочу котушечку від 2,5 тисяч і до 3 тисяч гривень. Тобто ціну я виставляю. Вона буває двох видів на аукціоні. Саме на аукціоні це поточна ціна, це поточна, тобто яка є наразі. Вона може підвищуватися завдяки ставкам від різних людей. І бліц-ціна. Це бліц-ціна, це ціна, за якою ви можете одразу викупити товар з аукціону, тобто це кінцева ціна товару. Також можете вибрати, коли він завершиться. Я вибираю невживану, тобто нову котушечку. Магазин або приватна особа може продавати. Приватна особа не бере додаткового податку за товар, тобто 0%, а магазин бере 10% додаткового податку за один товар. Тобто у вас товар коштує 900 єн, тобто плюс 90 єн, тобто 10% буде від магазину ще комісія. Тобто це приклад. Ну і все інше. Тобто натискаємо «Застосувати». Що ми бачимо? Нам видало тільки нові товари і котушечки якраз таки, які коштують до 3000 від 2,5 гривень. Тут і для велосипеду є, тому що за цю ціну котушку знайшли тільки одну. Натискаємо, наприклад, на цю котушку. Ось, це будь-який товар так можна знайти. У нас показує невживане зверху, показує назву товару, тобто вона нова. Дуже важливо, як передивитися товар, передивляється фото товару. Саме на фото буде показано, як цей товар буде виглядати, якісь нюанси, якісь моменти саме по фото ви дивитесь і саме по опису цього товару. Ось будь-які фото дивитесь. У вас показує якраз таки поточна ціна, це поточна, можна поставити ставку, ми з вами це зробимо зараз. І бліц ціна, натискаємо, це ціна, за якою товар можна викупити одразу. Тобто, якщо ви не хочете ставити ставки, тому що це доволі довго, але можна зекономити, то ви натискаєте «Викупити» і одразу викуповуєте за потрібною вам, за поставленою ціною. Отож, можна поставити ставку, натискаєте «Поставити ставку». Для цього, як ми говорили, має бути у вас поповнена сума на рахунку окремо. І натискаєте «Зробити ставку». Ставка має бути звичайна. Ну і ви не можете відкласти ставку, тобто якщо ви поставили ставку, то якщо вона виграла, ви вже купили цей товар. Буває два варіанти: або вона виграє, тобто ви придбали цей товар і потім ваш товар викуповується, або вона програла, ваша ставка, тобто її перебили, і тоді в десь шляху 10-30 хвилин в періоді ця сума, тобто ваша ставка, і плюс комісія постійна 500 єн за один товар, це все повернеться вам на рахунок. Тобто ви нічого не загубите, ви нічого зайвого не будете витрачати. Тобто це все дуже важливо. Ваші ставки, вони нікуди не йдуть. Якщо ви виграєте, ви купуєте товар. Якщо вашу ставку перебивають, то всі гроші повертаються вам на рахунок. Звичайна ставка, потрібна сума має бути на рахунку. Все дуже просто. І натискайте «Зробити ставку». Ось. І так до постійного моменту, коли вже ви виграли аукціон. Якщо ви вже не хочете ставити ставки, то То остання ставка вам повертається на рахунок і все, далі ви просто не ставите. Тобто ви поставили ставку, її перебили, ви захотіли, поставили ще раз, її перебили і так до кінця. До того, поки не закінчиться час на аукціоні або доти, поки буде дуже велика ціна. Ось, або бліц-ціна, якщо є можливість викуповувати товар. Далі написано мінімальна ставка, коли закінчується аукціон, кількість ставок, доступна кількість, додатковий податок, про що я говорив, тому що це магазин, тому тут є 10% податку за товар додаткового. Якщо б це була просто особа, якась людина, не магазин, то податку б не було, був би 0%. Повернення товару неможливо, дуже важливо. Стан товару якраз таки ми вибирали не вживаний, тому він новий. Доставка по Японії, як я і говорив, може бути двох видів, або платна, або безкоштовна. Це теж варіант зекономити, тобто якщо доставка безкоштовна. Якраз таки достроково завершається або автоматично продовжується, якщо є ставки на аукціоні. Ось якраз таки рейтинг продавця саме тут на аукціонах є рейтинг продавця, на Jdirectshopping тільки перевірені продавці. Можна подивитися оригінальну сторінку товару, саме на ній буде більші фото, тобто більша кількість, краща якість цього фото. І на оригінальній сторінці товару у вас буде приблизна сума доставки по Японії цього товару. Ось, ну і опис трошки краще. Можна подивитися історію ставок, задати питання по товару, дуже важливо, якщо ви хочете трошки зекономити, ви можете це зробити саме через задати питання по товару, а також написати в підтримку через повідомлення, як я говорив. Тобто, якщо ви хочете придбати декілька товарів у одного продавця, ви можете попросити цього продавця через це питання, щоб він відправив однією доставкою декілька товарів. Тоді ви зможете однією доставкою по Японії відправити декілька товарів, тобто зекономити на доставці. Ось, ну і в принципі додати у вибране, про що ми говорили. Є калькулятор, ми про нього поговоримо зараз. Є опис, приблизна вага речей, ну і все інше. Ось, тобто калькулятор — це коли ви вже захотіли приблизно подивитися, скільки воно буде вам коштувати. Одна котушка 250 грам важить, плюс упаковка 250 грам. Ви натискаєте, наприклад, 550 грам буде важити одна котушка. З посилкою, тобто повністю вже упакована. Країна доставки вибираєте, у мене Україна. Спосіб доставки, про що я говорив. Авіадрібний пакунок можна вибирати або ЄМС. Це самі вигідні варіанти. Якщо я вибираю авіадрібний пакунок, близько 2 тижнів їде. Цей спосіб дуже гарно підійде саме під маленькі товари до 2 кг, дуже дешево і вигідно, тобто шнури, котушки, сумки, блешні, воблера, все це авіадрібний пакунок. Коштує міжнародна доставка 1870 єн. Якщо я обираю ЄМС, вона буде коштувати 3400 єн. Якщо я обираю авіазвичайна посилка, вже 3850. Ну і остання дуже дорога, тому ми вибираємо або авіадрібний пакунок для маленьких речей, або ЄМС пошта для великих речей, або, дуже важливо, вудок до 1,5 метра саме ЄМС пошта відправляється.
З приводу калькулятора, саме тут ви можете приблизно подивитися доставку по Японії, міжнародну доставку, комісія постійна, ну і додатковий податок, якщо є. Ось, тобто все доволі просто і зрозуміло. Тобто або ставите ставку, або викуповуєте товар одразу. З приводу аукціону, я думаю, зрозуміло. Тобто знаходите товар, відфільтровуєте по ціні, новий, не новий, ну і знаходите цей товар потрібний, або додаєте у обране, або знаходите інший, ну і купуєте, або не купуєте. Це ваш вибір. Далі поговоримо про Jdirectshopping, такий аналог, але з новими речами. Натискаємо Jdirectshopping, знаходиться товар таким же самим чином. Ось Jdirectshopping. Натискаємо, наприклад, Shimano Ultegra 21 я хочу знайти. Нам видає саме Shimano Ultegra 21. Як ви бачите, тільки нові котушки. Може бути пошкоджений предмет, дуже важливо, але тут тільки нові товари. І, наприклад, те ж саме я відфільтровую, хочу від 2500 до 3500 гривень котушечку. Те ж саме, вона може бути і БВ, але в більшості тут тільки нові товари. Застосувати тут фільтрів майже немає. І нам показує, наприклад, котушки. Ось я хочу котушку, наприклад, 3400 Ultegra. Натискаю, у нас тут є фото, це вже фото просто в магазині, тому що це магазин. Але комісії тут нема, комісія саме на аукціоні. Ось що ми тут бачимо. Ціна товару, фото, ціна в гривнях, в єнах і доставка. Вона тут безкоштовна, про що я говорив. Стан товару новий, наявність в наявності, назва, коментар дуже важливий, якщо ви хочете вказати саме розмір, щоб саме цей був. Можливо, щоб не переплутали, або щоб передивилися, якщо купуєте спінінг, щоб він був не з кривими кільцями, там бланк, сколи, щось. Це все пишеться у коментарі до товару, якщо ви хочете щось перевірити. Продавець додаєте в кошик, щоб не загубити всі інші оригінальна сторінка товару і всі інші моменти. Те ж саме, калькулятор, розраховуєте приблизну вартість, опис і все інше. Тобто знаходити товари дуже легко. Також саме дуже важливо дивіться на знижки, є різні знижки, особливо для першої доставки перших товарів. Я купую товари на Gdirect Auction або Gdirect Shopping. Або ще є гарний магазин Rakuten, але там є нюанси. Тому я рекомендую вам користуватися Gdirect Auction або Gdirect Shopping. Ми з вами подивилися основні моменти, тобто ось ці аспекти, це основне, що є на цьому сайті. Подивилися, як знайти товар. Поговоримо про мито. Мито існує в Україні до 150 євро, його немає. Після 150 євро є ПДВ 20% і мито 10%. У мене під відео буде сайт Укрпошти, саме на ньому буде розписано все детально. Тобто після 150 євро є мито, в залежності від того, наскільки ви перевищили цей поріг.
З приводу мит зрозуміло, з приводу магазинів або шопінг, або аукціон. З приводу калькулятора, саме там ви приблизно дивитесь, скільки це буде вам вартувати. Ну і в принципі все. Тому підведемо підсумки. Zenmarket дуже цікавий сервіс, дуже цікава платформа для купівлі будь-яких речей, не тільки риболовних. Це може бути будь-який інший товар. Ви його знаходите, ви відфільтровуєте, ви викуповуєте або купуєте цей товар, або на аукціоні, або на постійному магазині. Потім Zenmarket цей товар викуповує у продавця, ви оплачуєте доставку по Японії, цей товар доставляється до складу Zenmarket, де він зберігається 60 днів безкоштовно і 30 днів по 50 єн за один товар. Далі ви оформлюєте посилочку, міжнародну доставку оплачуєте, і цей товар приходить вам. Він доставляється Укрпоштою або кур'єрською доставкою, або на відділення. Якось так. Всі питання, які у вас є по Zenmarket, задавайте, будь ласочка. Сервіс дуже цікавий, я дуже радий, що зміг вам допомогти і розповісти про цей сервіс. Тому переходьте за посиланням, використовуйте мій промокод та купуйте реально дешево та вигідно завдяки Zenmarket. Всім дякую.